Казка про страх темряви Тимошка і темрява. В одному місці, не дуже великому, але й не дуже маленькому, дуже схожому на те, де живеш ти, жив був хлопчик. Звали його Тимофій, а батьки та друзі називали його Тимошка. Був Тимошка дуже хорошим хлопчиком, мав багато друзів, завжди був радий допомагати іншим і нічого не боявся. Вірніше, майже нічого не боявся, крім темряви. Де б він не був, у що б не грав, як тільки починало темніти, він відразу поспішав додому, ближче до мами й до тата. Та й спати він не лягав, поки мама не запалювала настільну лампу біля ліжка. Хлопчик вночі з кімнати своєї вийти боявся, якщо треба було сходити за водою або в туалет, він відразу кликав маму. «І чого ти боїшся?» – питала його мама. «Тут же нічого і нікого немає». «Як немає? А темрява?» – відповідав хлопчик. Але одного разу сталася з Тимошкою така історія. Одного літнього вечора грав він з хлопцями в м'яч в сусідньому дворі, загрався та й не помітив, що почало темніти. А коли помітив, що вже сутінки згущаються, відразу ж кинувся додому. Для того, щоб потрапити у свій двір, треба було пройти під мостом. Так ось, пробігаючи під тим самим мостом, хлопчик почув, що над його головою хтось плаче. Підняв він голову і побачив, що на мосту сидить маленька дівчинка, приблизно його віку. Вона і плакала. Сльози текли по її худеньких щоках і падали на коротку сіру сукню. «Ох, біда, – подумав хлопчик, – напевно, вона забралась туди, але злізти не може, ось і плаче». Оскільки Тимошка був добрий і сміливий хлопчик, він, звісно, вирішив дівчинці допомогти і став забиратися на міст. Він навіть про темряву забув.
Так йому швидко шкода було бідолашну дівчинку. Через хвилину Тимошка вже сидів поруч з нею. Ти чого плачеш? Боїшся? Давай руку, я допоможу тобі спуститися. Я не боюся спускатися, я через інше плачу, тихо відповіла дівчинка. Так чому ж ти плачеш? Може, я все-таки допоможу? Я плачу, бо зі мною дружити ніхто не хоче. Всі мене бояться, пояснила дівчинка. Як бояться? Чого тебе боятися? Кому ти можеш шкоди заподіяти? Здивувався хлопчик. Не знаю кому, але всі мене бояться. А мені так хочеться мати друзів. Так, давай я буду твоїм другом, запропонував Тимошка. Як тебе звати? Я Темрява, відповіла дівчинка. Як Темрява? Та сама темрява, що вночі буває? Здригнувся хлопчик. Так, та сама. Ось бачиш, і ти злякався, і дружити більше не хочеш. А я ж нічого поганого не роблю, тільки приходжу на землю, коли заходить сонце, як мене вчили мої батьки. Мама темна ніч і тато король сутінків. А ти правда, правда, нічого поганого не робиш? Запитав Тимошка тремтячим голосом. Правда, нічого поганого, відповіла темрява, але я все ж таки все ще тебе боюсь. Що ж робити? Хлопчик не знав, як вчинити йому. Що робити? Йому було шкода темряву, але ж він її боявся, навіть відсунувся трішки. Темрява й Тимошка сиділи на мосту, дивилися один на одного і не знали, що робити, як допомогти один одному. Раптом місяць, який спостерігав за ними з висоти, спустився нижче і заговорив. Я знаю, як вам допомогти. Вам все-таки треба подружитися. Тоді у темряви буде друг, і вона не буде так засмучена, а ти, Тимошка, перестанеш її боятись, адже ми не боїмося своїх друзів, так? Темрява й Тимошка вислухали пораду місяця, і їм здалося, що він правий.
Ну, давай подружимося, запропонував хлопчик. Давай, погодилася темрява і простягнула йому свою руку. А Тимошка посміхнувся їй і простягнув свою. А тепер мені додому пора, сказав хлопчик, адже вже дуже пізно. Мама переживає, я ж завжди завидно повертаюся. А давай я тебе до будинку проведу, запропонувала темрява. І вони пішли по вулиці, хлопчик Тимошка і його подруга Темрява. І Тимошці було ні крапельки не страшно. З тих пір Тимошка не боїться темряви, йому вже не треба запалювати лампу, коли він лягає спати, а темрява, коли спускається на землю, завжди йде провідати свого друга. Здрастуй, друже, говорить темрява. Здрастуй, темрява, я такий радий, що ти прийшла, відповідає Тимошка. Ну, а тепер лягай спати, каже темрява, а я буду стояти поруч і відганяти погані сни, якщо вони раптом будуть наближатися до твого ліжка. Спасибі, темрява, говорить хлопчик. Тиша і спокій огортають його, немов тепла пухова ковдра. Він закриває очі і засинає міцним, безтурботним сном, а темрява стоїть поруч і охороняє сон свого друга. От і сказочки кінець, а хто слухав, молодець.